Майже все своє життя я займався спортом. Займався футболом, волейболом, баскетболом, тенісом, бігав. І так полюбив спорт і з самого початку думав тільки про одне – стати тренером, вчителем фізкультури, займатися спортом далі. Ну і прививати любов до спорту, до здорового способу життя і молодь, і дітей, а також доросле населення. Кать, Кать, присісти, присісти, или доставати його вверху вже. Коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в нашу країну, я, будучи депутатом уже територіальної громади, знаходився в нашому селі, де село було окупіроване, де було дуже багато техніки, військових Російської Федерації. І коли розпочали вже мене шукати, це вже із сільської ради сказали, що вас шукають, і ми з сім'єю і з нашими сватами вирішили виїхати. Добрий день. Ми думали, що це на 2-3 неділі і ми повернемося. Але ж вийшло так, що ми тут уже 3,5 роки знаходимося в місті Болград. Нічого не робити було сумно, і я вирішив знайти собі роботу. Пішов в центр зайнятості. В центр зайнятості дали мені інформацію про те, що у нас є тут комунальний заклад «Спорт для всіх», дали телефон, розказали, де він знаходиться. І я прийшов сюди 12 або 13 вересня. А 14 вересня я вже отримав наказ на те, що мене приймають на роботу. 18-12. Максим, Максим, візьми м'ячик, візьми отак м'ячик в вороночку, закрий його. Не просто постав руки, а закрий. А хай б'є куди хоче. Якщо ти його візьмеш в вороночку, буде нормально. Коли я розпочав свою діяльність, то у спортивній залі грали 3 на 3, 3 на 4, 4 на 4, тобто було дуже мало гравців, ну, такого інтересу не було. А потім з часом дійшло до того, що у нас на тренування 3-4 команди серед дітей, 3-4 команди серед дорослих. За цей час багато було проведено змагань. Спочатку в Болграді ми проводили змагання між жінками, дівчатами, між юнаками, чоловіками. Потім я познайомився з Федерацією волейболу. Вони нам запропонували вступити в цю федерацію. Ми з задоволенням вступили в цю федерацію і розпочали їздити по змаганнях. У 2024 році започаткувалася Бессарабська дитяча ліга. Наші юнаки, наші дівчата зайняли перше місце. Оці два великі кубка, це ми завоювали в перший рік Бессарабської ліги. Багато ми змагань від'їздили. Майже на всіх змаганнях ми приїжджали призерами, переможцями, де були нагороджені і кубками, і з медалями, і грамотами. Оце з цих кубків тут, я думаю, що половина, а може навіть більше наших змагань, які ми привозили для нашого комунального закладу.